На реакцію моєї фанатки. М. Вона нічого не грає. Надіюсь, вона побачить.
А ти вже почався?
Да, він же сорок секунд.
Ой. Ой.
То, Март, не переживай, ще нікого нема. Так, буде обговорювання. Що будемо?
Що ти буду робити дивні звуки, як завжди?
Що бу... буде грати? Що будемо
Кажеш, коли буде одна людина?
грати?
Кажеш?
Угу. Скажу. Що немає людей. Так. Ну що немає людей, блін, вже ефір три хвилини, можна сказати. Людей нема. І моєї фанатки нема, і мого підписника немає.
Я побачу твій ефір.
Напевно. Ні, ну фанатка має зайти сто процентів. Прям сто процентів. Мільярд. Блін, я тут така спокійно говорю, а тут може таких. О, людина. Так.
А що будемо грати? Та блін! Її нема, вона пропала.
Так сказала.
Я ти. О! Що будемо грати? Що будемо?
Всім привіт.
Що будемо грати? <clears throat> Ти де? Март?
Що я є.
Де?
А що мені заходить в мене?
Та, звісно, ні. Що будемо грати? Пишіть, хто заходить. Пишіть, хто заходить, пишіть, хто то. Я можу так подивитися. Що? Може, в Adopt зайдемо? Може, в Adopt не. Та блін, вона теж пішла. Та людина. Давай будемо.
І він на прямому ефірі так спокійно завжди говорять. Наприклад, як ти зараз робиш.
Що що? Що що?
Я помітила, що дуже багато. Я помітила, що дуже багато людей, які на ефірі не знімають ефір, то вони дуже такі, знаєш, спокійні, як ти зараз робиш.
Да, такі чисто. Не такі. О! О! Треба його прибити, пристрелити. А такі чисто. Ой, блін, він шериф, він murder.
Знаєш?
Він такий чисто м, софт, <laughs> можна сказати.
Да.
Блін, в мене вчора був прямий ефір годину, і за ту годину, не знаю, <laughs> хто не встиг, коротше.
Ого.
Хто не встиг з вчора. Той, той, напевно, зайде сьогодні. Март, заходь на мене. Март.
Чого? Я роблю відео.
Та я знаю, що ти відео робиш. Не треба ще якось на ефірі. <laughs> Ладно, з нею все понятно.
Мені ж скажеш, що я зараз крінжанути.
Март, на тебе, тебе люди слухають. Тебе три людини слухає.
Ой.
О, я Укр. Привіт. Привіт. Привіт.
Привіт. Що ми будемо грати? Я зробила голосування, голосуйте.
Я чую за Adopt.
Тебе ніхто не питав. Хм.
Але я яка не, не на прямому ефірі.
Ти на прямому ефірі. А можна? Можна, можна. Пиши нік. Пиши нік. Ти за мною будеш заходити в Брукхейвен, ти знаєш? Алло, Марта.
Що ми в Брукхейвен будемо грати?
Да, ну тут такий чоловік
Будемо.
написав. Значить, будемо з ним грати. Я вчора була така кринжанута, бо я була в рожевих рукавицях яких. Та дівчинка, а що, по моєму голосі не чути? <coughs> Напевно, не чути, бо я лежу.
Нас тут чути?
Тебе чути і мене чути. Що ой? Якщо щось, за мною ще подружка. Ой. М. Так.
Вибачаю за мій сміх.
На розгляд. Переглянути. Що що? А мені не показало, мені надіслано. А, все, пишу. Пишу. Чу-ху-ху. Д. Д. Х. Х, Дж. Привіт, привіт. Так, е, Х, Ф, Дж. Х, Ф, Дж, С, Дж. Оце вот ти? Денис. Денис. Напевно. Чекай. Ну да. Понятно. Добре, я кинула. Приймай. Привіт. Вот. М, Я якщо щось.
Ну, все. Е, щас зайдеш на мене. На мене заходжу Брукхейвен. Брукхейвен. Е, кого ти на друзі добавив? Коротше, Денис, заходь там. Заходь, Брукхейвен. А який в тебе нік? Е, Андрій. Андрій.
Я поняла тато.
Марта, тебе чути.
Не знаю.
Андрій Маглюк. А удорди. Аудор. Коротше, хто хоче зі мною грати, то напишіть нік. М, Хто хоче зі мною грати, пишіть нік. Ага. Добре, вже пишу. Як вже пишу? Ваню. Ваню. Три, чотири. Вісім. П'ять. Я зараз зайду, я просто ще одну людину додаю в друзі. Так що я тобі кину. Все, я заходжу в Брукхевен, ви, ви там заходьте на мене. Так, Брукхевен. Все, я заходжу.
Oh my God.
Що ти oh my гадкаєш, а?
Просто ігноруйте.
Март, тебе люди чують.
Я знаю.
Во я. Во я. То ми, то ми близняшки, то ми з моєю подружкою близняшки. Ти, ви там чуєте мене? Ви мене чуєте? Не чуєте? Ті, хто на прямій трансляції, чуєте? О, Бог ти. А, добре, що чуєте. О, о, ти поняв? То, то коротше, я. Ой. Ой. Ой.
Ай.
Ой. А де вона? Марта.
О,
Ти де? Марта.
ось я.
Де?
Ой, я.
О, Боже, я тебе злякалась. Я думала, ти в парному скіні. Надінь парний, надінь парний.
Я тобі передала, деточка.
Коротше, оце моя подружка. Якщо щось, її не бійтесь. Оцей чоловік сірий, то, то моя подружка.
Не переживайте, я тепер нормально.
А я теж можу змінити скін.
Ой. Вибачаю за мої скіни.
О, во, парний. Стоп, а ми його зберегли чи ні?
Я зберегла.
Я не знаю. Краще його.
До мене Соломія зайшла.
<gasps> Капець! Ой! Ой.
Соломія зайшла.
Ой. Блін. Блін.
Я Соломію зайшла.
Почекайте, почекайте. В мене, в мене не поломки, в мене не поломки. О, все. Коротше, а де мої підписники? Во один.
Ось всі стоять.
А де цей?
Ось тут всі троє.
Ні, я не хлопець, то моя подружка хлопцем була. Ми, коротше, з моєю подружкою близняшки. Маленькі.
О, привіт. О, привіт.
А, а, окей, окей, окей. Я йому така: окей, окей. Окей. Ні, е, Вова. Чи- Андрій. Андрій.
Так, так, почекайте, Соломія? А, ні.
Ти думала, це таке щось слово?
Я тобі скін, я красивий.
Просто так.
М. Ні, ви що? Я, я, я чо, пацан? Я не пацан, я дівчинка. Марта.
Можливо, дотягати мої рандомні скіни?
Окей. Ні, я, я, я в житті, я в житті не цей. Не пацан, дівчинка. Та я поняла, що ти стрибаєш. Окей, ай. Март, а як писати, я знаю? Як писати? Я знаю, я знаю. Я знаю. Підписники, йдіть до мене. Підписники, йдіть до мене. Підписники, йдіть до мене. Йдіть до мене. Йдіть до мене. Підписники, йдіть до мене. Во, поняла? Поняла? Підписники. Ідіть сюди.
А я твоя теж підписниця.
М, Да.
О.
Вот, вот ці.
Чекай, можна я Соломію принесу?
Давайте сфоткаємось. Давайте. с-
Соломія, ходи сюди. Мія.
Короче. Йдемо сюди. Давай.
Ну, коротше, нас перепутали, нас нас перепутали.
Давайте, давайте сфоткаємо. Сфоткаємо. Давайте сфоткаємо. Давайте сфоткаємо. <laughs>
Ей.
Це Соломія Мі, Мікосака. Мікосака. Чисто, чисто. <laughs>
Я її нік придумала, це я її нік придумала.
Марта, блін, іди сюди.
Я дзвоню.
Андрей, іди сюди. Мені пора, пока. А, ну окей, пока. Пока, Андрій. Пока, Андрій. Сейчас ба... Э, Денис, Денис, доставай бабки. Бабки доставай. <coughs>
<laughs>
Будем бабками. Ой, блин. Куда ты пішов? Куда ты пішов? Денис. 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 Ой.
Соломія така на задньому фоні.
Кресермі. Що це?
Юра Сармі.
Повернись.
Денис, повернись на фотку. Денис, повернись на фотку.
Селфі.
Ой, йо, а чого до нас всі прийшли?
Ну, бо ти популяр. Популярна.
Я не популярна. Е,
А, стоп, це твій сервер? А, ні, це рандомний сервер.
ем, дивись, дівчинка моя фанатка. Ти є на, ти є на цей, на ефірі? Ти є на ефірі?
Ну, це то я сама не знаю.
Та блін, сфоткатись нормально не даю. Дівчинка, як тебе там назвати? Вчора, е, вчора була на цьому, на стрімі. Е, фанатка. Ти є? Ні.
Я собі руки зламала.
Той, ти я таки поняла. Чого всі до мене прийшли?
Твої фанати.
Всі до тебе прийшли, чуєш?
Тут якийсь кілер прийшли, хтось мені гроші кидали, я подумаю, що я бомж.
Ти реально бомж. Ой, ой.
Ой.
О, мені money дають. Дякую. Ой.
Дякую мені за
Money, money, green, green.
Мені мамі.
Капець, що ти така висока?
Ой, якщо всі думають, що я цей хлопець з дійсно.
Ой. Е, люди, ви там є на се... Е, ой, на стрімі? Люди. О, сім голосів.
Девочка, хочешь конфетку? Девочка, хочешь конфетку?
Марта! Ти офигела?
Девочка, хочешь конфетку?
Мене украли! А чого всі за нами не біжать? Чого всі за нами не біжать?
Всем пока.
Я надіюсь, мене взагалі чути.
Э,
Оба!
песня правила.
Пока, дядя.
Э, я тут сісти.
То сідай.
Э.
То сідай, блін, як ти хочеш зі мною сісти.
У мене щось за великі ноги, воно тобі в голову не жме.
Ой. Ні. Зразу в спину.
Скоріше пішком дійдемо. О, там Діма.
Зразу в спину.
Діма тринадцять років. О.
Який Діма?
Соломія качку вдягнулась.
Денис тринадцять лет. Марта, що ти робиш?
Я мік піднімаю.
Oh my God.
Вона виглядає клоуном, якщо чесно.
Дар'ю. Блін, де всі люди? Де всі люди? Ми граємо в Брукхейвен.
Вона ж взагалі чути.
Та, звісно, нас чути. Ти що хотіла? Щоб нас не було чути на прямому ефірі. Нас чути. Люди, пишіть свої ніки.
Як ти знаєш, пацан, а потім такі дивляться. Ой, а це не пацан.
Люди, пишіть ніки, будемо грати в цей в Брукхейвен. Пишіть ніки, люди.
Дівка, будеш мамою.
Ой, мені хтось, мені хтось у друзі при... кинув.
Бери, подивись на мене. Селфі.
А ти де? Це ти?
О, дівка.
Ой.
Селфі.
Ой. Люди, люди, ви граєте в Roblox? Напишіть, напишіть, напишіть.
Ні, я більшість по всьому Брукхейвені, бо мені нудно.
Та мені, типу, не нудно, ніхто не заходить до нас на ефір, через то нам нудно.
Хочу до. Того чи адопт, голосуй.
Хто хоче Adopt Me грати? Хто хоче грати або Adopt Me, або Murder Mystery два? Хто хоче?
А тут тут більше ніхто не цей не говорить. А, тільки двоє людей.
Да. Чекай, а як ти знаєш?
Ой, тебе зараз пристрелять. Дарин, тікай.
Мене мій підписник стріляє. Це нормально? Як це е, пояснити? Як?
А я не розумію, це русський чи український сервер?
Я не знаю, який то сервер, але підписник український. Що? Що?
Привіт. А, дівка, мене...
Мам, у мене прямий ефір.
Дарин, мене огнював.
Ма.
Дарин, мене продай, Дарин, мене продай.
Зараз ще, ще, ще.
О, дивись, нас, нас хоче жінка забрати.
Чекай, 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 чекай. О.
Твої підписники хоче нас забрати. Давай.
То твоя підписниця?
Ні, я ніяких підписників не маю.
Має.
Ну, маю, але ніхто не фанат не цей, ніхто не фанат мене.
У мене є фанатка. Я надіюсь, вона зараз є фанатка.
А, бо ти YouTube не маєш, у мене тільки TikTok.
Я надіюсь, вона зараз. А чому в мене руки мокрі?
Маленька хата!
Що?
Блін, вона вже дитину має, вона вже дитину має. Привіт, сестричка. Сестричка.
Привіт, sister!
Там басейн всередині, блін, там басейн всередині. Басейн, басейн, басейн. Я хочу в басейн. Мам, відкрий.
Так хто не мами дім? Мама дім вон там.
Ой. <laughs> Ой, вибачаюсь.
І я вибачаю. Е, люди, б- ми граємо в Брукхевен.
Ага.
Ми граємо в Брукхевен.
О, така класна карта. Ой, блін, я рухнула самі.
Пиш... Пишіть ніки, пишіть ніки. Ой. Мене закрили.
Блін, я урвала. Е, мене теж.
Марта.
Мене теж.
Мама! Мам! Мам! Понятно.
Дарин, тебе чути.
Я знаю, що мене чути. Просто мені мама написала, пора вечеряти в чат. Мама!
Я чути, що ти верещиш.
Мама! Ладно.
Дарин, тебе чути, як ти верещиш.
Я знаю. Стоп, а ти чо на стрімі?
Хочеш добре?
А ти на стрімі?
Да. Да.
Капець.
Ти бачиш, яка там картинка в тебе?
Яка? Да, я бачу.
Дарин.
Мам, не мішай мені прямий. От ще чуть-чуточку, чуть-чуть, чуть-чуть.
Доня.
Пора вечеряти. Пора вечеряти.
Марта, тебе чути.
Я знаю.
Е, дом, дім сімнадцятий.
Дариночка, ти там нашу простинь показуєш.
А ти сім'ю зробимо своїми підписниками.
Ой.
Чуєш?
Ти будеш е, мать, а ми всі решту твої цей
Пьом, мой.
Чуєш?
діти.
Дирочки. Мам, зараз йду вечеряти.
Ти на, там нашу простинь показуєш, Дарин.
Да? Ой. Ой. Ой.
Може, з тої сторони поставити?
Так?
Я що я роблю?
Так? Так.
Ні.
Ой.
Біля правої руки, може, краще поставити.
М, понятно. Опа.
Тебе ще довго?
Ой. Ні, вже не тут. Мам, я на прямому ефірі тебе чую. І мене чути. Тебе чути.
Доня, ти не знала, що ти йдеш вечеряти? Так от, даю тобі дві хвилини. Через дві хвилини інтернет пропадає.
Коротше, мені вже треба закінчувати прямий ефір. Мене мама кличе їсти. Коротше, всім бай. Коротше, завтра буде прямий ефір. Завтра буде. Я не знаю, в якій годині і коли. Ну, приблизно буде десь, ну, десь зараз, як зараз. Коротше, всім пока.
Пішли, Даша.